Мірза Башіруддін Махмуд Ахмад II, халіф обітованого Месії та імама Махді, голова Ахмадійської мусульманської громади та старший син Мірзи Гулама Ахмада, обітованого Месії та Махді, та його дружини Нусрат Джахан Бегум. Він народився 12 січня 1889 року в Кадіані, штат Пенджаб, Індія. Хазрат Мірза Башіруддін Махмуд Ахмад, нехай буде задоволений ним Аллах, отримав освіту в початковій школі округу, а пізніше в 1898 році в середній школі Талімул Іслам. Тим не менш, у студентському житті він ніколи не цікавився рутинними книжковими знаннями і не зміг успішно скласти державний вступний іспит. Це був кінець його формальної освіти, яка була не випадковістю, а великим дивом божественного призначення. Згодом випадки довели, що сам Господь Всевишній хотів бути його вчителем. Він мав не тільки внутрішні духовні знання, але його розуміння основ мудрості було настільки широким і глибоким, що освічений учений, озброєний будь-якими мирськими знаннями, які атакували іслам, виявився б простим академічним новачком. За життя обітованого Месії він розвинув сильне бажання до релігійного служіння. Тому, коли обітований Месія протягом останніх днів свого життя закликав молодь виступити, щоб служити ісламу, Хазрат Мірза Башіруддін Махмуд Ахмад запропонував себе і незабаром створив Анджуман Ташхізул Ажан і під його керівництвом започаткував одноіменний журнал, через який велася релігійна проповідницька робота. На момент смерті обітованого Месії йому було лише 19 років. Навіть у той час з-під його високого пера випливали дуже переконливі відповіді на критику. 26 травня 1908 року обітований Месія і Махді, мир йому, помер у Лахорі. На початку 1911 року з дозволу Хазрата Маулани Нуруддіна Халіфатула Масіха І заснував Анджуман Ансаруллах, члени якої повинні були приділяти частину свого релігійного служіння поширенню ісламу та ахмадіяту, а також сприяти взаємній дружбі, любові та загальному братерству. Це виявилось великим успіхом у створенні великого запалу та інтересу до місіонерської та реформаторської роботи. У вересні 1912 року він відправився до Єгипту, а звідти до Мекки, здійснив хадж і продовжував активно проповідувати іслам і ахмадіят під час свого перебування. У червні 1913 року він заснував газету «Аль-Фазл» для джамаату, в якій, окрім національних новин, публікувались просвітницькі, інформаційні, історичні, проповідницькі та реформаторські статті. За дуже короткий час ця газета набула популярності не тільки серед мусульман Ахмаді, але й серед інших мусульман. Після смерті Хазрата Халіфатула Масіха І, нехай Аллах буде задоволений ним, саме ця газета стала Органом джамаату. 27 травня 1908 року, після смерті обіцяного Месії, мир йому, коли Хакім Маулана Нуруддін, нехай буде задоволений ним Аллах, був обраним першим халіфом джамаату, першою людиною, яка склала присягу на вірність, був Хазрат Мірза Башіруддін Махмуд Ахмад. Хазрат Халіфатул Масіх І був дуже щасливий і дивився на нього з любов'ю та повагою. Під час своєї хвороби він завжди призначав його імамом уль-Салятом, керівником молитов, і часто в своїх публічних промовах і проповідях хвалив дух його покори, релігійного служіння та його інтелектуальної здібності. У п'ятницю, 13 березня 1914 року, Хазрат Халіфатул Масіх І, нехай Аллах буде задоволений ним, помер. 14 березня 1914 року під час молитви Аср у Масджид Нур Кадіан мусульмани Ахмаді зібралися, де Хазрат Наваб Мухаммед Алі Хан, який був сахабом-сподвижником і зятем обітованого Месії, зачитав заповіт Хазрата Халіфатула Масіха І і попросив людей діяти відповідно і обрати когось його наступником. На цьому Мулана Саїд Ахсан Амрохві запропонував ім'я Хазрата Мірзи Башіруддіна Махмуда Ахмада. Спочатку він вагався і відмовлявся, але завдяки палкій наполегливості людей він зрозумів, що це був вирок Аллаха, і прийняв присягу вірності мусульманам Ахмаді, і таким чином став другим наступником обітованого Месії, мир йому. Золота ера його халіфату та його чудові досягнення. З 14 березня 1914 року по 7 листопада 1965 року протягом приблизно 52 років він очолював джамаат, який досяг великих успіхів, деякі з яких можна було б перерахувати так: розповсюдження ісламу. Одним із найважливіших його досягнень було заснування сильної системи поширення та проповідання ісламу у всьому світі. Незабаром після свого сходження до халіфату він оголосив, що його першим завданням буде поширення ісламу. Згідно з його мандатом від 12 квітня 1914 року делегати з усієї Індії були запрошені на Меджліс і Шура для обговорення питань поширення ісламу. У цьому він висловив своє бажання, щоб серед них була група людей, які повинні знати різні мови, щоб вони могли легко поширювати іслам по всьому світу. Для виконання цього завдання він створив Назарат Давато Табліг у 1919 році, а також медресе Ахмадія як основний центр і доклав зусиль для його просування та перевів його зі статусу простої семінарії в університет. І всі ці зусилля були спрямовані на забезпечення навчання місіонерів. Він відкрив різні місії за кордоном для поширення ісламу. У 46 ісламських країнах місії були міцно засновані, коли він покинув цей світ, і навколо них досі існують активні джамаати.
Переклад і публікація священного Корану різними мовами. Одним із його великих досягнень також було те, що він домігся перекладу священного Корану різними мовами світу, щоб тих, хто не знав арабської мови, слава і мудрість божественної книги могли бути доступними їхніми мовами. Ця робота була продовжена в халіфате Саліса і далі халіфате Рабія. Спочатку був опублікований англійський переклад священного Корану, потім його коментар. Під час його халіфату здійснилися переклади на 14 мов. Заснування мечетей за кордоном. Основною метою джемаату Ахмадія було поширення вчення святого пророка Мухаммеда, мир йому і благословення Аллаха нехай перебувають з ним, і практикуючи його, вести людство до висот духовності та чистоти. Щоб досягти цього, скрізь, де формується джемаат, будувалися місії, а пізніше мечеті. І мечеті також служать академії для духовних знань і навчання. Під час його халіфату було побудовано багато мечетей в різних країнах. Міграція джемаатів з Індії. У 1947 році, коли Індія була розділена, разом з іншими мусульманами Ахмаді також виїхали до Пакистану, щоб забезпечити їх єдність, цілісність і згуртованість. Було побудовано велике місто Рабва, в якому були відновлені та реорганізовані офіси, школи, коледжі та різні відділи. Також було надано все необхідне для життя. Поїздки за кордон. Хоча Хазрат Халіфатул Масіх II, нехай буде задоволений ним Аллах, був дуже зайнятий виконанням обов'язків халіфату, Хузур двічі відвідував Європу. Спочатку в 1924 році для участі в конференції в Вемблі разом із 12 супутниками, перериваючи подорож у Дамаску, Палестині та Єгипті, коротко зупиняючись у кожному з цих місць. Хузур досяг Англії, проїжджаючи через Італію та Францію. Після прибуття до Лондона його візит широко поширювали ЗМІ. У багатьох з них з'явилися і його фотографії, і англійці зустріли Хузура з надзвичайною теплотою і завзяттям. 23 вересня 1924 року Чаудхарі Мухаммед Зафарула Хан зачитав на конференції статтю Хузура, яка була опублікована у формі книги під назвою «Ахмадіят. Істинний іслам». Наприкінці читання зал вибухнув оваціями та оплесками. Під час свого перебування в Англії 19 жовтня 1924 року Хузур заклав фундамент мечеті Ахмадії. З цієї нагоди, окрім британської еліти, були присутні відомі громадяни, включаючи міністрів, послів, дипломатів та інших високопоставлених осіб Японії, Сирії, Чехословаччини, Ефіопії, Єгипту, Сполучених Штатів Америки, Італії, Австралії та Угорщини. Хузур після 4 місяців відсутності повернувся додому з величезним успіхом. Другу подорож Хузур здійснив у перший тиждень квітня 1955 року. У цьому турі, проїжджаючи через Дамаск і Ліван, Хузур відвідав Женеву, а потім через Цюрих, Гамберг, І Гаагу дістався Лондона. Ця поїздка була пов'язана з лікуванням хвороби Хузура, яку він переніс після замаху на його життя. Але Хузур, незважаючи на свою хворобу, відкрив різні місії в Європі. Де б він не був, він зустрічав людей поодинці та групами. У Дамаску він виголосив п'ятничну проповідь арабською мовою, а в європейських країнах англійською. Під час свого перебування в Лондоні Хузур скликав історичну конференцію місіонерів, які працюють у всіх країнах. Це відбулося з 22 по 24 липня 1955 року. На цій конференції Хузур підкреслив нагальну необхідність розширення діяльності табліг іслам, публікації та перекладу священного Корану, будівництва мечетей, заснування шкіл і семінарій, навчання нових місіонерів. Сам Хузур відвідував усі засідання. Цей тур розтягнувся на півроку. Протягом довгого 52-річного періоду його халіфату йому приписують різні інші досягнення. Приділяв свою увагу запланованим заняттям і харіджанам і протистояв руху шутків в Малканах. З метою встановлення миру, порозуміння та доброї волі серед громад він заклав основу регулярного та частого проведення зустрічей для засновників релігій, на які запрошувалися доповідачі з різних віросповідань, щоб розповісти про вчення своєї власної релігії. 7 листопада 1965 року став трагічним днем для усіх мусульман Ахмаді, адже у цей день помирає Мірза Башіруддін Махмуд Ахмад II, халіф обітованого Месії та імама Махді.